Стали відомі переможці національного конкурсу 13-го Одеського міжнародного кінофестивалю, який через повномасштабне вторгнення Росії в Україну відбувся у рамках Варшавського міжнародного кінофестивалю. До нацконкурсу увійшло 11 повнометражних та 7 короткометражних робіт. Найкращим українським повнометражним фільмом стала дебютна стрічка Максима Наконечного «Бачення метелика», що мала світову прем'єру на Каннському кінофестивалі. Це фільм про українську аеророзвідницю з позивним «Метелик», яка повертається з російського полону вагітною та проживає ПТСР. В неділю 23 жовтня українська прем'єра «Бачення метелика» відбулася на Київському тижні критики, і режисерові стрічки Максиму Наконечному вручили статуетку ОМКФ «Золотого дюка». А замість обрання короткометражного фільму члени журі вирішили окремо нагородити найкращий документальний фільм – стрічку «Терикони» Тараса Томенка. Це історія про дитинство, яке продовжується, незважаючи на війну. Прем'єра «Териконів» відбулася ще в лютому цього року на Берлінському кінофестивалі, і з того часу стрічка брала участь і перемагала в низці міжнародних кінофестивалів. Про особливе рішення журі, переможців та про організацію національного конкурсу ОМКФ у гостях у Варшаві я маю змогу поспілкуватися з програмним консультантом ОМКФ Аліком Шпилюком. Добрий вечір, Аліку. Вітаю вас з проведенням фестивалю.
Вітаю вас. Дякую.
Цього року вперше за 13-річну історію проведення ОМКФ національний конкурс відбувся за кордоном, не в Одесі. Чому зараз було важливо все-таки провести національний конкурс Одеського кінофестивалю, а не відкласти його на сприятливіші часи?
Знаєте, просто за останній рік в нас зроблено було стільки цікавих фільмів, і ми, власне, знаємо, що вони брали участь у багатьох фестивалях класу А і отримували там призи, тому якось не хотілося залишати, так би мовити, українських режисерів без можливості посперечатися між собою. Фестиваль – це завжди важливо для режисерів, для того, щоб разом подивитись все, що було вироблено, найцікавіше, що було вироблено в Україні, ну, принаймні за рік.
Ось якраз цього... Так. Договоріть, будь ласка.
І тому ми дуже-дуже вдячні нашим друзям з Варшавського фестивалю і особисто директору фестивалю пану Стефану Лаудіну, що вони запропонували нам, виходячи з ситуації, яку ми всі розуміємо, провести повноцінний національний український конкурс під час Варшавського кінофестивалю.
Одеський міжнародний кінофестиваль завжди пишався тим, що це був, принаймні, впродовж багатьох років єдиний український кінофестиваль із національним конкурсом повнометражних фільмів. Зазвичай в цьому конкурсі було плюс-мінус 5 стрічок. Я вже не кажу про те, що років 10 тому взагалі не було з чого складати національний конкурс. Цього ж року було представлено аж 11 повнометражних фільмів. Така велика кількість, ви вже це зазначали, така велика кількість номінантів пов'язана з тим, що якось пом'якшилися критерії відбору, чи можна це назвати бумом українського кіно?
Так, це саме бум українського кіно, і насправді нам, відбірковій комісії, яка мала сформувати цю конкурсну програму, довелося дуже-дуже ретельно працювати, тому що претендентів було дуже багато. І насправді ми навіть не могли очікувати, що буде стільки дуже класних, високоякісних фільмів. І треба сказати, що це не тільки ігрові, а й документальні, тому що з 11 повнометражних фільмів, які брали участь в конкурсі, 6 було ігрових стрічок і 5 документальних. І, власне, через те, що документальна частина була дуже потужна, тому журі ось і прийняло це дуже непросте, може для когось і болюче рішення нагородити саме і документальний фільм, і ігровий, тому що вони хотіли, щоб важливі фільми були донесені до європейського глядача, щоб їм було відкрито більше можливостей потрапити на екрани, і ось і було прийнято таке рішення.
Аліку, чи правильно я розумію, що журі прийняло рішення замість того, щоб обрати переможця в короткометражному конкурсі, нагородити два фільми із конкурсу повних метрів – ігровий і документальний? Чому вони прийняли рішення взагалі не обирати переможця в короткому метрі? В короткометражному конкурсі, даруйте.
Треба розуміти, що незважаючи на те, що ми провели національний конкурс, ми все ж таки були в гостях. Я хочу нагадати, що коли проводиться нормальний, так би мовити, Одеський кінофестиваль, в нас дуже багато призів в національному конкурсі. Це і приз за найкращу режисуру, і за найкращу акторську роботу, і приз окремий для короткого метру. На жаль, через всі ці складнощі у проведенні фестивалю за кордоном, навіть у друзів в гостях, в нас була можливість мати тільки два призи і дві статуетки «Золотий дюк». І журі Ну, журі прийняло таке рішення, його можна обговорювати, до нього можна по-різному ставитись, але рішення було в тому, щоб нагородити найкращий ігровий фільм і найкращий документальний, тому що в заключенні в фінальному журі сказано, що вони вважають, що саме документальні фільми треба зараз підтримувати, даючи все ж таки можливість і авторам короткометражних фільмів далі працювати і намагатися зробити свої повні метри.
Це дуже слушно з їхнього боку. Дякую. Переходимо до переможців. Чому серед усіх ігрових стрічок, ви сказали, що їх було 5, а члени польсько-українського журі відзначили саме «Бачення метелика»? На вашу думку?
<laughs> Ну, це треба питати в журі, воно не обговорюється. Насправді, я ще раз повторюю, що програма була дуже потужною. Ну, просто дуже потужною. І ви знаєте, що ось зараз іде Київський тиждень критики, і там інші фільми отримали призи.
На кіноколі.
Власне, в програмі
Так.
на Кіноколі, так, премію Кінокола, на тижні критики демонструються, власне, ті самі фільми, ті самі стрічки, які брали участь і в конкурсі Одеського фестивалю в Варшаві.
Ну, не всі, деякі, звичайно, так, деякі, звичайно, стрічки треба буде ще почекати, але
Ну, кожне журі... Так,
підводячи риску,
так, я просто хочу сказати, що кожне журі це суб'єктивне, виносить суб'єктивне рішення, і, власне, це було рішення саме цього журі.
як сприйняла таку концентровану порцію українського кіно польська аудиторія, за вашими спостереженнями?
Дуже з великим ентузіазмом, просто з великим... Взагалі, хочу сказати, я тільки сьогодні повернувся з Варшави. Коли перебуваєш в Варшаві, таке відчуття, що ти десь в Україні, тому що кругом можна чути рідну мову. І насправді і зацікавленість на Варшавському фестивалі українськими фільмами була дуже велика, були повні зали, були дуже жваві і гарячі обговорення. Тому, ну, власне, ми задоволені, але все ж таки дуже сподіваємось, що 14-й Одеський міжнародний кінофестиваль відбудеться все ж таки в Одесі.
Я дуже нам усім цього зичу. Дякую вам, Аліку, за вашу справу. Я спілкувалася з програмним консультантом Одеського міжнародного кінофестивалю Аліком Шпилюком про підсумки проведення нацконкурсу ОМКФ у Варшаві.